Що допоможе вистояти людині в будь-якій життєвій тяжкій ситуації? Віра, надія та смирення перед Богом. Мабуть, кожен знає про такий серіал, як «Роксолана», який був знятий на реальних подіях, у якому розповідається про дівчину українську Анастасію Лісовську, яка була взята в полон турками і потрапила в рабство, а потім в гарем до султана, втратила свою родину, і що допомогло їй вистояти в такій тяжкій ситуації життєвій та взагалі стати першою законною дружиною султана. В серіалі не розповідається, що вона була християнинкою, що батько її був священником, і вона мала віру, надію та смирення перед Богом. І завдяки цьому вона змогла вистояти та превознестися, тому що Господь її превозніс, тому що вона не втратила віри, не втратила надії, не втратила смирення перед Богом. І нам потрібно бути смиренними перед Богом і рухатися дійсно вірою в житті, щоб мати надію та спасіння. Амінь.